Споконвіку був і звернений він до Бога. Тобто у Бозі є стосунки міжособистісні. Врешті-решт, все наше життя зведено до того, щоб навчитися вибудовувати ці стосунки. Тому я бажаю нам усім, щоб ми, дізнавшись про Воскресіння Христа, не забували, чим воно забезпечується. Воно забезпечується не опорою на тіло, на душу, врешті-решт навіть не на розум і не на почуття, а опорою на відносини із Отцем. Як Бог, Слово, прийшов до нас, так і ми можемо прийти до Бога, якщо будемо вибудовувати стосунки із Воскреслим Христом. А на які роздуми вас приводять ці рядки? Напишіть свою думку у коментарях. І нехай Господь перебуває з усіма нами.